Чарівне слово без глютену і як глютен впливає на схуднення. Привіт, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог. І е, хочу почитати склад цього печива без глютену. Часто е, багато людей думають, що якщо без глютену, то воно якесь чарівне, якесь воно здоровіше, чи ми худнемо краще. Насправді ні. Вміст, е, наявність глютену в їжі не призводить до схуднення і не, не дає нам легше схуднення. Так? Питання в кількості, але глютен все-таки ж багато хто виключає. І ось тут борошно гречане, фінік сушений, кокосова олія, фруктоза, патока, це теж цукор, крохмаль картопляний. Крохмаль картопляний – це полісахарид, який засвоюється у вигляді цукру також, регулятор кислотності, гідрокарбонат натрію, розпушувач, пірофосфат натрію, так, фосфати, морська сіль, печиво без глютена. Ну, хай воно собі буде, лежить тисячу разів без глютена. Вже скільки говорили, що фруктоза, наявність фруктози – це не дорівнює якась діабетична історія чи якась історія для здорового харчування. Фруктоза, якщо вона додаткова, вона влучає одразу в печінку, призводить до жирового гепатозу, дратує кишківник. Тобто фруктозу, якщо ми її вживаємо, то можна вживати у вигляді фрукту цільного. От там от вона буде захищена клітковиною, там будуть вітаміни, мінерали, антиоксиданти. А ось такі історії я би, наприклад, не вживала. Я не розумію цих продуктів, от виключно я. Хоча тут і написали без глютену та цукру. А фруктоза – це цукор. Патока – це цукор, розумієте? Та й крохмаль е, картопляний – це теж цукор. Вмійте читати етикетки правильно і вибирати правильні продукти.